Під час прямої лінії з народом російський диктатор е, Володимир Путін отримав відеозапитання від свого двійника. Е, чувака, дуже схожого на Путіна, який назвався студентом Санкт-Петербургу і е, поцікавився, скільки у нього двійників. От, ну, Путін там віджартувався, що типа е, справжнім Путіним е, має право називатися тільки сам він один. Ну, якщо це е, справжній Путін. Але е, мене наштовхує це на думку. Я, звичайно, не е, володію наразі ніяким інсайдером, е, інсайдом е, і не знаю, що там насправді, але в мене враження, що е, таким допуском е, такого анекдотичного, е, начебто ляпу е, у прес-конференцію диктатора, ті, хто е, за режисерським пультом, натякають, що вся ця прес-конференція – це блеф, е, це спектакль просто, що ніякого Путіна вже давно немає, а е, ходять лише двійники, яких показують народу, ходять і говорять. Е, а керує народом хтось інший. Ну, говорять, що це Патрушев. Можливо, колективний Патрушев. Е, ну, чи колективний Путін, частиною якого є Патрушев. Патрушев. Але е, те, що подібну сценку включили, ну, комічну, по суті, сценку е, у диктаторську пресуху, е, це явний натяк на те, що не все там із кремльовським дідом гаразд.